Каже, значення минулого стосовно теперішнього стану може бути двояким.
לעומת מצב הנוכחי יכול להיות בשני אופנים. או עבר יותר טוב ממצב הנוכחי, או עבר יותר גרוע ממצב הנוכחי.
Або минуле краще за теперішній стан, або минуле гірше за теперішній стан.
לא יכול להיות יותר מזה.
Так? Більше цього бути не може.
שני מקרים.
Два, два випадки.
אם עבר יותר גרוע ממצב הנוכחי, אז זה מביא לך להודיה.
Якщо минуле гірше за теперішній стан, тоді це приводить тебе до вдячності.
אם עבר יותר טוב ממצב הנוכחי, זה מביא אותך לבכי ובקשה.
Якщо минуле краще за теперішній стан, це приводить тебе до плачу і прохання щодо твого стану.
כן? על מצבך.
Так?
איפה הבשרים ובצלים ושמים, מה שאכלנו במצרים, כן?
Де те м'ясо, і цибуля, і часники, які ми їли в Єгипті, куди ти привів нас, порівняно з тим, як нам було добре, як ми там влаштувалися.
לאן הבאת אותנו, לעומת מה שהיה לנו טוב, מה שהסתדרנו שם. שני סוגי היחסים לעבר, הם בונים לך את ההווה.
Два види ставлення до минулого будуть тобі теперішнє, будують тобі теперішнє.
וגם כן, שני הסוגי היחסים האלו לעתיד, הם בונים לך את ההווה.
І так само два ці види ставлення до майбутнього будують тобі теперішнє.
מיחס של ההווה לעבר, אתה בונה את הכלים,
І ставлення теперішнього до минулого, і ти будуєш келім.
ומיחס של
А зі ставлення теперішнього
ההווה לעתיד, אתה בונה את ההשתוקקות, כוונות.
до майбутнього ти будуєш прагнення, наміри.
יחס של העתיד להווה, גם כן יכולה להיות בשני אופנים, או עתיד לא מאיר כלום, היינו ברוחניות אין שום דבר, גם כמו שהמצב שלי הוא לא בסדר, גם הרוחני הוא לא בסדר, והמצב הבא לא, לא מביא לי שום דבר טוב, אז אתה נמצא בייאוש, אין לך לא הווה ולא עתיד, כן?
Ставлення майбутнього до теперішнього також може бути двояким. Або майбутнє не світить нічого, тобто в духовному немає нічого. Так само, як мій стан не в порядку, так і в духовному не в порядку. І наступний стан не принесе мені нічого доброго. Тоді ти перебуваєш у відчаї, в тебе немає ні теперішнього, ні майбутнього.
אין לך לא מקיפים ולא מאירים בהווה.
Не світять навколишні світла і не світять внутрішнє світло в теперішньому.
אם ההפך, אין לך שום דבר בהווה ויש לך האורות המקיפים, שם אתה בונה מזה את הכוונה לאן להגיע ובא על מנת להגיע, בא על מנת למי להגיע.
Якщо ж навпаки, в тебе немає нічого в теперішньому, але є навколишні світла, тоді ти притягуєшся, ти будуєш із цього намір, куди прийти, до кого прийти. І саме так?
והווה בעצמו, אז מורגש לך או מילוי או ריקנות.
І саме теперішнє тоді відчувається тобою також, або як наповнення, або як порожнеча.
מילוי או ריקנות בהווה, הוא נמדד בצורה היחסית רק לעבר ו...
Наповнення або порожнеча в теперішньому вимірюється відносно лише стосовно минулого і майбутнього,
כן? תלוי איך אתה בודק את זה.
залежно від того, як ти це перевіряєш.
ותלוי, זאת אומרת, מה זה תלוי, איך אתה בודק את זה, כלפי כלים או כלפי האורות?
Тобто від чого це залежить, як ти це перевіряєш? Від ставлення до келім чи від ставлення до світел?
כלפי הכלים יכול להיות שיש לך כלים יותר גדולים, אבל הם ריקים, כן?
Тому що стосовно келім може бути так, що в тебе є келім більші, але вони порожні порівняно з тим, що було раніше, але ти тоді перевіряєш їх, можливо, щодо майбутнього, щодо навколишніх світел, які тобі ще належить отримати.
לעומת מה שהיה קודם. אבל אתה בודק אותם אז אולי כלפי העתיד, לפי האורות המקיפים, מה שאתה עתיד לקבל. ואז ההווה שלך גם כן מלא, כמו שכבר הגעת לזה.
І тоді твоє теперішнє теж є наповненням, ніби ти вже досяг наповнення.
זאת אומרת, שלושת המצבים הללו, שלושת הזמנים הללו, הם בונים לך כל האפשרויות איך לבנות את עצמך
Тобто ці три стани, ці три часи будують у тобі всі можливості, як побудувати себе і щодо теперішнього стану, і щодо минулого, і щодо майбутнього, у зв'язку з Творцем, який приносить тобі ці три стани.
כלפי המצב ההווה, העבר והעתיד בקשר לבורא שמביא לך את המצב. ברגע שהסתדרת עם ג' מצבים הללו, נקרא שמימשת את המצב הזה, ואז אתה מחליף.
У той момент, коли ти впорядкувався з цими трьома станами, це називається, ти реалізував цей стан, і тоді ти його змінюєш.
אז מתעוררים בך רשימות חדשות.
Тоді в тобі пробуджуються нові решимот.
עכשיו השאלה, איך אנחנו מרגישים את
Тепер питання, як ми відчуваємо ці часи?
הזמנים הללו? הרי מדרגה זה מדרגה, ואין עליה, אין בה שום דבר מהווה, מהעבר.
Адже щабель – це щабель, і в ньому ніби немає нічого від майбутнього чи від минулого.
אז קודם כל, שבכל מדרגה יש לנו חלק מהפרצוף העליון, האחת
Так передусім через те, що на кожному щаблі в нас є частина від вищого парцуфу, його ахаб перебуває в Гальгальта Вейнаїм теперішнього стану, а ахаб теперішнього стану входить у попередній,
אחת במצב הנוכחי יש לנו כניסה למצב הקודם, כן?
нижчий стан.
אז יש לנו כל מדרגה היא בעצם בעצמה לא מהווה שום מצב.
Так у нас кожен щабель сам по собі не являє жодного стану.
עד כמה שיש לי פרצוף גלגלתא ועיניים אחאב, בתוך גלגלתא עיניים שלי יש אחאב דעליון, ועל האחאב שלי נכנסים גלגלתא עיניים לתחתון.
А оскільки в мене є парцуф, Гальгальта Вейнаїм, Ахаб, усередині моїх Гальгальта Ейнаїм є Ахаб вищого, а на мій Ахаб облачаються Гальгальта Ейнаїм нижчого.
יוצא שאין לי שום אה, חלק בפרצוף שלי, בקומה שלי, שלא יהיה קשור או עם עבר או עם עתיד.
Виходить, що в моєму парцуфі, на моєму щаблі, немає жодної частини, яка не була б пов'язана або з минулим, або з майбутнім.
והווה יוצא שאין לו ממשיות בעצמו, אלא רק בקשר לעבר ולעתיד יש לו הווה.
І теперішнє, виходить, немає самостійної реальності, а лише у зв'язку з минулим і з майбутнім у мене є теперішнє.
אז הווה הוא הופך להיות איזה מין אה,
Розумієш? Так теперішнє перетворюється на певну коротку мить, як ми співаємо.
רגע קל, מה שאנחנו שרים, כן? יש רגע קל בין עבר להווה.
Так є коротка мить між минулим і майбутнім, і це називається життям, і це називається теперішнім.
וזה נקרא החיים, וזה נקרא ההווה.